Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. В Україні запрацював координаційний штаб з питань проведення до належного стану захисних споруд цивільного захисту. В рамках його роботи розроблятимуть рекомендації та пропозиції щодо облаштування укриттів. Ми продовжуємо розповідати про стан бомбосховищ у Дніпрі. Цього разу завітали в один із дворів в Амур-Нижньодніпровському районі. Чи справді це укриття є безпечним для населення, у наступному матеріалі.
Полюбується хай мер міста чи депутат. І з тої сторони можете подивитись таке ж саме. Все завалено, все. Ну, бачите самі, що там робиться.
Замість укриття – сміттярка. Проінспектувати це бомбосховище, розташоване у дворі будинків по вулицях Новоселівській та Чикаленка, А Н Д району, немає жодної змоги. Входи до нього або ззовні поросли мохом, або, як цей, вже перетворилися на руїни. Та й потрапити всередину укриття по жодному з них неможливо. Все завалено сміттям. Місцевий мешканець Олександр із розпачем каже про недоступність бомбосховища.
Ужасно, ужасно. Там воды вот так. И никому не надо ничего.
Так, так.
Оно практически есть, но оно недоступно для людей. Оце вход. Бачите, все розвалено, все розбито. І з тої сторони все завалено, все забито мусором. Такі діла.
А де ви ховаєтесь під час повітряної тривоги?
У, в хаті. А де ж нам ховатися? Будемо надіятись на Господа Бога.
В А Н Д районі не так вже багато функціонуючих бомбосховищ. В інтернеті можна знайти лише шістнадцять адрес. Навіть обмаль для такого великого району. І всі ці укриття знаходяться на чималій відстані від будинків, розташованих на вулицях Новоселівській та Чикаленка. Зараз у Дніпрі лунає повітряна тривога, але у таке бомбосховище ані ми, ані місцеві мешканці сховатися, на жаль, не зможемо. Як би міські чиновники не звітували, що у Дніпрі є де сховатися. Але ж
А она же не работает. Там же все вода там стоит. И там вода затоплена, это, по-моему, давно уже. А там же э, сверху дыр, дырки такие большие.
так і ніхто не хоче його робити, і досі за два роки, за два роки досі ніхто нічого.
Не, не, не. Ничего.
А ось про себе адміністрація Амур-Нижньодніпровського району Дніпровської міськради встигла подбати. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року зробили поточний ремонт підвального приміщення своєї адмінбудівлі, яке використовується як укриття. Майже за мільйон бюджетних гривень.
А тим часом міська влада Дніпра звітує про те, що продовжує спрямовувати сотні мільйонів гривень на облаштування нових укриттів та встановлення захисних споруд на вулицях міста. Насправді ж не зможе привести в належний стан вже існуюче бомбосховище, що знаходиться в Амур-Нижньодніпровському районі. Ольга Ховрич, Андрій Маранюк. Новини D один.